Пан Василь вирушає у вербовий гай, аби заготовити матеріал для майбутнього кошика. Каже, полює за однорічними лозами, бо вони найкраще підходять для роботи.
Такі гілочки тонесенькі, вони доволі гібкі, їх можна фактично намотуємо на палець.
На це заняття, говорить, витрачає найбільше часу. З уловом гілочок повертається додому. Їх залишає просушуватись, натомість показує завчасно підготовлену лозу.
Оце більше із жовтої верби, вона дуже гнучка і підходить для дрібних виробів.
Аби дерево піддавалось плетінню, з нього робить стрічки.
Розколюємо цей прутик.
Пагони верби в руках майстра перетворюються на кошики, скриньки та сумки. Пан Василь розповідає, усі вироби унікальні, адже кожен вигин гілочки додає індивідуальності, яку неможливо відтворити машинно.
Це корзина велосипедна, це грибні корзини. Також з різної лози.
Це хобі з'явилось 6 років тому, коли вийшов на пенсію, пригадує Василь Душка. Каже, нові знання черпає з інтернету, бо майстрів такого ремесла в окрузі немає.
Я в себе не знаю, з ким би можна було пообщатися в нас в районі, що іменно теж можуть таким займатися. Оскільки воно або ж відпадає оце все, в сучасне время пластик заміняє.
Робота з природніми матеріалами вимагає терпіння та уваги до деталей, зазначає Василь Душка. Та каже, попри кропіткий процес, і дня не обходиться без плетіння.
Це така робота, що якщо не буде вона тобі нравитися, така робота, просто не будеш робити, тому що дуже багато часу займає. І, можливо, навіть не завжди оправдує ці затрати труда, душа вложена, народні вироби. Навіть сам виріб, він чувствується, тепло іде від нього.
Своїми вміннями чоловік ділиться на ютуб-каналі, де має 8 тисяч підписників. Каже, його відео не лише навчальний матеріал, а й джерело натхнення для тих, хто хоче спробувати себе у цьому давньому ремеслі. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.